Коли людина зіштовхується зі смертю, то в неї відбувається переоцінення її ціннісного ряду, її сенсів. І коли йде така глибинна внутрішня робота з тим, що ось є смерть, ось є розуміння, що потрібен такий аудит, да? І в цей момент відбувається такий трошки турбулентний шок, я б назвала, що воно не працює, ніби сама внутрішня система людини, вона переживає таку загрозу власної смерті, що є ризик не вижити. І далі відбувається дійсно, от і по тобі бачу, і в своєму шляху мені це дуже відгукується, те, що ти розповідаєш, і в шляху клієнтів, що далі це про таке от ніби завмирання, аудит, і потім окей, і наступний крок, а що далі? Що я можу з цим зробити? І тут ніби йде таке, як міні-прийняття, <laughs> ще не зовсім прийняття, да, що от зміни, це все ж таки розтяжка цього шпагату, але в цьому елементі цього шпагату вже з'являється те, що є минуле, але є і теперішнє, і що зараз йде розрив. І побачити цей розрив – це теж вже одна з головних задач людини в той момент.